Часть мого відео виживаю 99 ночей в лісу. Роблю АФК базу. Окей, зараз бігом закидаю сюди все. Саженці, бліна. Тут можна? Ай-ой, проблемка. Проблемка, друзі. А ненька буде сильна. Хіба що до ось сюди. Тут відсиджуся. Ну, і можна тут відсидіти. Тут мене, в принципі. Я можу просто йти, там по чуть-чуть відстрілювати тако. І все. Але там вже будуть певно, не якась булаву. Що я так швидко гарно не відб'юся, як я хочу. Ну все, ніч настала. І фонарик в руках. Ні, ну не монстр, щоб своїх дітей лишити. Так що я тут. Все, так, олень тутка. Все, відбиваю. Та йди по капканах. Що ти не йдеш? Ого. У неї ще не той. Не підходи. От пішов нафіг. Окей, вони мене не дістають. Так що я можу на вулиці стояти і просто відстрілюватись. Тихо. Ёшкин кот! Мінус. Мінус. Ого, він тут якось опинився. Ну, та як? Все. Та я знаю, що такого. Де культист лишився? Та йди нафіг, я тебе вбити, все.
Ну ок. Я дивіться. І погнати до культистів. А все, до кель. Ух, і там ще культисти є. Де ми носимо? Та блін, у мене ще їжі нема. Ладно, побуваю зараз культистів, а там може піду. Угу. Ну, мені, правда, треба побудувати грядок, але я ще не хочу там займатися, бо мені опа. Ну ладно, полутаюсь, потім уже піду туди. Бо щось я і хочу йти, але і не хочу. Отак от. Зараз бігом полутаюся. Ще наберу сміливості. Та й піду. Ого, ого! Нормально так. То, окей, біжимо сюди, якщо він тут. Ні, то він у мене каже, що тут лише він має. Ну, має. Часто він тут спавниться, але у мене вже скільки на кінець коп'є випало. Тільки я ненько вже граю, він ще не спавниться тут. А ні разу. А що тут у нас? Ну, звісно, що. Ні, ну як без тебе? Скажи, дружок, дружок. Все, вбили. На ізі. І мене тут і все. І все? Окей, поїм. Окей, погнав я до бази. От я хочу так уже піти у туту лутати. Але боюся і хочеться. Отак от якось. Так, залізай. Вийну тут можна. Я не можу ніяк просто на сміло підпитися та лутати. Це якісь плюски для мене. От бо у мене був клас асасіно або ще якийсь там. Бо я пішов точно. Окей. Ще роблю. Сім. Смислі, а де наш? Ладно, окей. Ну. Угу. Ну, у мене ще завеликий вже йде, бо я меншими хотів параметрами. Але вже. Окей, тут сидимо, тут зроблю.
Блін, мені треба то би швидше залутати, я швидше получу, може, там віб'ю якусь пилу. Бензик. Бензопилу, коротше, і піду якось спасати. Ну, не спасати, а то лутати. Так, окей, давайте позабираємо вже все. Тож я міг ягоди поїсти. Ну, пофіг. Я чисто гінуб виглядаю з базу. З одного боку зроблено, з другого пішло нафіг. Але нічого, я зараз зроблю, там ще докравчу. Так, окей. Мені просто треба купу всього. Надіюсь, зараз покину не стало. Не? І на ще одну дошку. Так от. Дивіться, я не хочу брати, бо вони мені там не потрібні. Тут, в принципі, отак от зробимо. Та й пішов я. Блін, треба з собою їжу взяти. Ще їжі мало. Ну ладно, пішов я, не хочу я вже сидіти. Ой. Так, окей. Там ще вроді культисти є. Ай, у нас уже 34-й день. А починаю то відео. Моє перше відео, з якого там мені 50-го вроді. Ну, вроді так. Ну, хто подивився там уже. Бо зараз, як подивитися це відос, можете перейти на той, подивитись, що там. Йой, як він живе? Все. Тут там. Купа бандажів, так що можемо хілити. Так, все. Тікаємо. Левік. І убиваємо.
Окей. Ну, а поки я лутаю цей данж, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій цей канал. Так, окей, я по одного буду вбивати. Бліна, попав двох. І чо? Зараз цей тут стане. І я його тихонько застрілю. Йой, він. Я думав, що то він уже балабол. Все, вбив. Так, їсти, так, їсти. Так. Так, зараз бігом пострілюю по ньому. Ага, ночь близько. Мені пофіг зараз. Так, де там воно ще заспавнилось? Опа! Нанес. Так, він там. Так, за. О. О. О, ні. Так, можна навіть стріляти по них. Так, ну, о, у мене вже 145. Так, він щось забагав. Він цей буде зараз атакувати. Та блін. Дуже задовбало. Ну, приветик, соседик. Ну ок. Він ще недовго буде тривати, так що можемо зараз полутати капучинів асасінів. Топ. Патрони випали, але не до мого того. Окей, я поставлю на паузу, трохи покажу. Так, я тутка. Так, на мене як нападають іще мороз. Ніка. Окей, я побіг далі. Йошки. Що там? Ого, замітив. Та тікай звідси, я тебе не клапаю.
О. Іде, іде. Так, іди нафіг. Та бо зараз нафіг. Ну як ти мене вбиваєш? Так, він там. Йо-моє, там не хватило. Що хтось тут? Там точно. Ну, культист. Ну, це я порішав. І убив культиста. Ой-ой. Ой-ой, бандажик. Киллер. Ой-ой. Ой-ой. Все? Та блін. 20 гемасів у мене. Так, я ще вдихаю чогось. Угу, я голодний, ну то байка зараз. Ой. Ой-ой-ой. Так, плюс 2 гема. Гема. Угу, відкриваю скриньку, ми 20 тих, а зараз буде 25. Ага, на мене нападають. Окей, пофіг. Відкриваємо скриньку, надію, щось круте випаде. І випало. Окей. Бензик пелка. Блін. Ну і добре одному. Одночас і не добре. Окей, зараз запустимо ще раз. Але то буде дуже тяжко. Та господи. Ой, ой-ой. Ой-ой. Ой-ой, бандажик. Ой-ой. Ой-ой.
Ё-моё, ні! Ну, блін. Ладно, дорогі друзі. Не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал. І всім.